Великодні традиції в Україні. Свято Воскресіння Христа в Україні називається Великдень, а не Пасха. Найпоширеніша назва свята Воскресіння в Україні – Великдень. За словами етнографа Наталії Громової, це слово прийшло до нас з язичництва і раніше пов'язувалося з пробудженням природи, з початком засівання. Слово Великдень, Великий день означає прихід весни, сонечка, всього найкращого, відродження природи. Отже, Великдень у своїй першій основі – це святкування Воскресіння землі та природи до нового життя. Слово Пасха походить від назви старозаповітного свята Песах, з івриту «перехід», що святкували юдеї в пам'ять про звільнення від єгипетського полону. Тож для ізраїльтян це свято символізує перехід від рабства до свободи. Зазначені свідчення підтверджують думку, що сучасне свято Великодня та пасхальні обряди запозичені в язичницьких та юдейських культах і вже в оновленому вигляді пов'язані з особою Ісуса Христа як свято Воскресіння Христового. Це перехід від смерті до життя, звільнення нас від тягаря гріхів, це перехід людини з рабства гріха, зла до свободи, любові та добра. Дата Великодня щороку змінюється, але обчислюється завжди за одним правилом. Це неділя після першого повного місяця, який настав після дня весняного рівнодення. Згідно з біблійськими писаннями, саме в цей день Ісус Христос воскрес після страти. Хто знає, чому Великдень щороку святкується в різні дні? Напевне, більшість. І все ж, у першому столітті нашої ери Воскресіння Христа святкували кожного тижня, але у другому вже почалися суперечки на цей рахунок. Тому відбувся Нікейський собор, на якому постановили, що Великдень святкуватиметься після двадцять першого березня в неділю після повного місяця. А оскільки це явище відбувається завжди в різний час, то й дата святкування різниця. Тому, щоб визначити дату святкування Великодня, спочатку визначають, коли місяць вперше був повним після весняного рівнодення, а наступна неділя і буде святковою. Однак християни користуються двома різними календарями. Православні та греко-католики слідують юліанському календарю. Католики віддають перевагу григоріанському, згідно з яким весна розпочинається раніше на тринадцять днів. Саме тому католицький та православний Великдень святкують у різні дні, але деколи трапляється, що обидва дати збігаються. Неділю, що передує Великодню, в народі кличуть Вербною. В цей час люди збиралися попід храмом, а попи освячували вербове гілля. Як оповідають християнські джерела, коли Ісус Христос в'їжджав до Єрусалима на віслючкові, люди стелили перед ним дорогу пальмовим листям. Оскільки клімат України до пальм виявився не готовим, то їх вирішили замінити саме вербою.
Першими в церкві намагалися вхопити вербу діти, адже найщасливіша доля чекала саме на того, хто зловить найбільшу кількість гілля. Потім молодь ходила по вулицях з котиками і тріскали один одного, при цьому додаючи «не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень недалечко червоне яєчко. Після вербної неділі починається Страсний тиждень. Важко переоцінити його значення для віруючих українців. Кожен день має свій певний символізм, але найважливіший відлік починається з четверга, що його в народі прийнято іменувати чистим. Здавна в українських селах цей день асоціюється з прощанням із усім старим і зустріччю чогось нового, світлого. Люди викидають застарілий мотлох, білять хати, роблять найбільш генеральні прибирання. Вважається, що в цей день померлі повертаються на землю, щоб відсвяткувати Навський Великдень. Пасха померлих, від Нава загробний світ. У наступну неділю після Пасхи вони повертаються у рай Вирій. Чистий четвер вважається днем весняного очищення. Здавна було прийнято до схід сонця чистити худобу, прибирати в стайнях та коморах. У цей день стригли дітей, аби волосся не лізло та пишно росло. У Страсну п'ятницю рекомендується утриматися від гучної музики, лайок і взагалі розібратися з власними думками. У суботу перед Великоднем в обов'язки газди входило підготування кошика для освячення наїдків. Його промивали й сушили день на сонці, а ввечері наповнювали великодніми смаколиками та прикрашали рушником. Пізно ввечері прийнято було збиратися біля вогнища на церковному задньому дворі. Хлопчаки переповідали казки, легенди та пригодницькі байки. Великодня ніч. У цей час стається чимало цікавого. Більшість християн йдуть до церкви на нічне богослужіння. Наші предки цієї ночі розпалювали вогнище біля церкви та всю ніч слідкували, щоб воно не згасло. Всі решта, хоч і залишались вдома, теж намагались не спати. Казали, хто засне у цю ніч, весь рік буде сонним. У Великодню ніч будь-хто міг випробувати свою вдачу. Предки вважали, якщо взяти червоне яйце і піти з ним на пошуки прихованих скарбів, то неодмінно їх знайдеш. Яйце, нагріваючись у руці, вказує на потрібну місцину, але додавала, що цей обряд досить небезпечний. У храмах служать всеношні літургії, а на ранок віряни розговляються і вітають одне одного традиційним «Христос воскрес», воістину воскрес. Кошик зі смаколиками віруючий люд освячує зрання в церкві, після чого йде додому на святкову трапезу – розговляння. Ранкове розговіння у різних куточках України відбувається по-різному. Типовою варіацією цього звичаю є потрійне обходження газдою святкового столу.
Тримаючи полумисок, наповнений свяченими стравами, та ставши обличчям до образів, господар розрізає на тарелі декілька освячених крашенок і підносить шматочок яйця до рота кожному членові сім'ї, приказуючи: «Дай Боже ще й на той рік дочекатися святого Воскресіння Христового в щасті та здоров'ї». Такий обряд розповсюджений на Поділлі, Волині, Буковині. Що кладуть до великоднього кошика для освячення? Великодні частування – улюблені ласощі і дорослих, і дітей. Традиційно в святкову корзину кладуть здобні паски, сирну паску, яйця, масло, шинку, ковбасу, сир, хрін, сіль. Ще випікали багато солодощів, але їх не святили. Так само, як не брали до церкви ні вино, ні горілку. Примітно, що кожен з елементів свята символічний. Сирна паска повинна мати форму пірамідки. Це символ гори Голгофи, на якій розіп'яли Христа. Паски зі здобного тіста символізують життя Христа серед людей. Вважається, що паска довгий час не черствіє, тому за старих часів її з'їдали не відразу. Верхівку пасочки брали з собою на перші весняні роботи в полі, з'їдали там, щоб рік був урожайним. Великодній кошик досі має свої регіональні особливості. Крім пасок, у центральній Україні до кошика клали крашенки в шкаралупі, а на Галичині їх чистили. На Гуцульщині існувала традиція освячувати воду, в якій варили яйця. Вважалося, що якщо людина буде вмиватися цією водою, її обличчя буде чистим та здоровим. У деяких регіонах освячували воду із червоною писанкою, щоб потім вмиватися на красу. Люди також складали до кошика предмети, які, на їхню думку, могли б знадобитися та допомогти в господарстві, тож до великоднього кошика іноді клали хрестики, медальйони, ікони та різноманітні обереги. Все, що було в кошику, навіть рушничок, яким він покривався, наділяли магічним значенням. В українців була заборона будь-що свячене викидати, його закопували і вважалося, що там буде родити нива, не буде бур'янів. Як зустрічають Великодню неділю? Це свято прийнято проводити в колі близьких людей. За святковий стіл сідають відразу після церковної служби. В українців є таке вірування про те, що саме на Великдень сонце піднімається, грає, танцює над горизонтом та радіє з усім світом. Розговлятися потрібно паскою або яйцем, хоча наші предки розговлялися навіть хріном, щоби зуби не боліли. Яскравий і зворушливий великодний звичай христосування. Вітаючи одне одного, потрібно тричі поцілуватися зі словами «Христос воскрес!» Відповідають на привітання фразою «Воістину воскрес!».
Велика неділя символізує очищення душі та позбавлення від гріхів, тому зустрічати її треба із світлими помислами, чистим не тільки фізично, а й духовно. У цей день не можна сваритися і лаятися, всі образи слід пробачити і забути. Не варто також займатися домашніми справами, роботою на землі і прибиранням. Святкують Великдень три дні, протягом яких віруючі христосуються, співають гаївки, обливаються та навідують родичів. Святкування Великодня з часом обросло новими звичаями та традиціями. Однак це не означає, що ми забули про старі обряди. Ось, наприклад, в давнину першого великоднього дня всі господині залишались вдома та накривали стіл. Гостинці були заздалегідь готові для приходу гостей і стояли весь день. Натомість чоловіки ходили від хати до хати, вітаючи родичів та знайомих. За святковим сніданком спокон віків збиралась уся сім'я, щоби триматися разом і наступного року. У цей час свати ходили один до одного. Молодята сідали в червоний кут, наречений звертався до своєї майбутньої дружини тільки на «ви» і пригощав її різними стравами. А ще кажуть, якщо у четвер Великоднього тижня викинути з будинку весь мотлох, то впродовж року у домі буде чисто. Це на замітку господинькам. Які народні звичаї пов'язують з Великоднем? Писанки, гаївки, великодні ігри, паски. Паска чи куліч? Як в Україні правильно називається великодній хліб? Україна тільки тридцять років як незалежна і крок за кроком позбувається чужих традицій, нав'язаних нам російськими окупантами, щоб ми забули про все своє і стали думати, какая разниця. Тому не зважайте на тих, хто біситься, коли їх виправляють. В Україні правильно говорити «паска», а вкусний куліч вони можуть купити в Ростові. Писанки. Історія писанкарства. Звичай розпису яєць зародився із традиції вшанування яйця як символу народження Всесвіту. У різних народів існували обряди, пов'язані з яйцями. Точна дата появи писанкарства невідома. Найдавніша знайдена писанка в Україні датується десятим століттям, але яйця розписували ще в дохристиянські часи. Про це свідчать символи, якими їх досі прикрашають – свастики, шестикутні зірки, місяці, півмісяці, п'ятикутні зірки і хрести, які на той час не були пов'язані з християнством. З часом християнські та язичницькі традиції переплелися. Серед візерунків з'явилися відомі нам релігійні символи, написи «Христос воскрес, воістину воскрес», серця, трилисні хрести.
У Києві археологи знаходили писанку з кераміки часів Київської Русі, прикрашену орнаментом, який нагадує павутиння, а на Рівненщині глиняну писанку, виготовлену дев'ятсот п'ятдесят років тому. Традиційно писанкарством займалися лише жінки. Жителі сіл вірили у надзвичайні здібності писанок. Ними лікувалися, гасили пожежу, оберігали поля від шкідників або підвищували посіви, спілкувалися з померлими родичами, їх дарували на знак кохання, розповідає Оксана Білоус. Писанкарство було необхідним атрибутом весняних свят, а також люди вірили, що через яйця жінки могли замовляти та керувати силами природи. Святкові гуляння. Після святкового сніданку наші пращури влаштовували гучне гуляння з іграми, гойдалками, хороводами. Подекуди вони могли затягнутися на кілька тижнів. У багатьох народів була традиція водити великий хоровод під народну музику. А на гойдалках каталися всі, хто хотів позбутися гріхів та різних напастей. Обливаний понеділок. У деяких регіонах України зберігається традиція обливатися холодною водою у Великодній понеділок. У деяких регіонах України зберігається традиція обливатися холодною водою у Великодній понеділок. Власне, тому він так і називається – обливаний понеділок. Основою цієї обливальної традиції є віра в очисні якості води. Традиції поливаного, обливаного понеділка якнайповніше збереглися на заході України. У цей день, наступний після Великодня, хлопці обливають дівчат водою, а ті у відповідь дарують їм писанки або інші страви з великоднього столу. Ганьбою вважалося, коли чиюсь хату оминули і не полили тамтешню дівчину. На Львівщині поливаний понеділок святкують і в наші дні. Так, одним із місць, в яких влада офіційно дозволила обливання, стала площа Ринок, де всі охочі могли потім піти посушитися і зігрітися в найближчих кав'ярнях. Проводи Великодня. Третій день Великодня – день проводів свята. Молодь збиралася на танці, ігри й розваги. Починалася так звана вулиця – молодіжні вечорниці просто неба. Триває це дійство аж до чотирнадцятого вересня, допоки не почнуться збори врожаю. Ця традиція гарно впливала на дружні та й не тільки стосунки. Дохристиянські святкування. Сьогодні свято Великодня в Україні символізує також загальне відродження та оновлення світу. Адже в пам'яті українців збереглося багато звичаїв та обрядів, котрі здійснюються й досі, проте не мають прямого зв'язку з християнством. У деяких селах на Волині ще досі залишилась традиція на Великдень розводити ритуальний вогонь зі словами «Весну ладу запали, запали, лихі сили віджени, віджени». Потім частини костробонька розкидають по полю для родючості.
А вже весна воскресла, воскресла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла? Ей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке. Ей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, я дівочу красу, я дівочу красу. Ей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке. Ей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке.